Андрій Сідлецький до повномасштабного вторгнення вчив дітей плаванню. Півтора року служив в Зе Ес У. Після демобілізації вирішив повернутися до тренерської роботи. Відкрив спортзал для дітей, отримавши державний грант для ветеранів та членів їх сімей. Для реалізації ідеї орендував приміщення, облаштував, за кошти гранту закупив необхідне обладнання.
Колишній військовий Андрій Сідлецький до війни працював тренером з плавання. Після демобілізації, щоб покращити фізичну підготовку дітей та привити любов до спорту, відкрив спортзал. Тут тренує дітей В П О. шістдесят дітей тренуються двічі на тиждень у спортзалі з басейном, який відкрив ветеран війни Андрій Сідлецький у рамках державної програми «Грант для ветеранів та членів їх сімей».
У нас це була мрія давно зламати свій спортзал для того, щоб проводити, проводити тренування. Плюс вже пізніше, коли ми цей зал почали робити, появились другі плани, що, скажімо, крім сухих тренувань, ще зробити інші секції тут завести: аеробіка, йога, бокс. сорок діток зараз займаються плаванням і сухе тренування, тобто навчаються плавати з нуля.
Чернівчанка Юлія шукала для свого сина Всеволода, який хотів навчитися плавати, спортзал з басейном.
Він планує в подальшому займатися. Дуже сподобалось плавання йому. Тобто йде прям з таким задоволенням, з ентузіазмом, що ось завтра плити, завтра плити. До того плавати не вмів. Тобто всього вчили спочатку і вже більш-менш уверенно на воді тримається.
І я навчився добре плавати на животі.
Чернівчанин Денис – професійний спортсмен. Нині безкоштовно тренує дітей та вчить плавати у спортзалі Андрія Сідлецького.
Мене цікавить цей спорт, є любов до цього спорту. Тому е, є бажання його розвивати в Чернівцях та й загалом у всій Україні.
Підприємець Андрій Сідлецький планує взяти на роботу ще адміністратора та тренерів, які будуть вести секції йоги, фітнесу та інших напрямів. Програма «Власна справа» і грант для ветеранів та їх подружжя приймає заявки для бажаючих започаткувати бізнес.
То якщо учасник бойових дій або е, подружжя учасника бойових дій претендують на двісті п'ятдесят тисяч гривень, це створення одного робочого місця. Якщо п'ятсот тисяч гривень, це два новостворених робочих місця. Якщо один мільйон, там чотири новостворених робочих місця і сума йде співфінансування. Грантові кошти можна витратити на придбання обладнання, придбання сировини, витрати на оренду, е, також можна е, витратити їх на маркетинг та рекламу або багато чого іншого.
Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.